Україна – рідна земля з казковою мальовничою природою та ландшафтом. Смарагдовими скарбами української землі по праву вважають рослинний світ – ліси, гаї, діброви, луки, сади. Комунальний заклад позашкільної освіти «Станція юних натуралістів Покровського району Криворізької міської ради» – це пейзажно неперевершений острівець живої природи, наповнений рослинним символізмом української нації, який передається через застосування на ландшафтній площині рослинних угрупувань, які є національними символами садово-паркового мистецтва України. Територію закладу поділено на відділи, де у кожному з них ростуть рослини-символи України, які примандрували в наше сучасне сьогодення з давніх історичних часів становлення незалежної України. Ось колекційний відділ, і там ростуть тендітно білосніжні ромашки, блакитні волошки, яскраво пламеніючий червоний мак. Дерева, кущі, трав'янисті рослини своїм видовим різноманіттям радують кожного дня щире серце справжнього українця. Плодово-ягідний відділ славиться вишневим садом та полуничною галявиною. Дендрологічний відділ зібрав у собі дерева та кущі – символи України. Це дуб, береза, ялина, клен, бузок, верба, калина. Гордістю станції юних натуралістів вважається квітково-декоративний відділ. В ньому різноманіття квіткових рослин досягло пікових масштабів. Тут на квітниках та клумбах ростуть квіткові рослини, насаджені вихованцями гуртків квітникарство, ландшафтний дизайн з елементами комп'ютерного проєктування, такі як мальва, м'ята, барвінок, чорнобривці, соняшник, конвалія, проліски. Вони радують відвідувачів своїм прекрасним цвітінням з ранньої весни до пізньої осені. Рослини на території закладу висаджуються педагогами та вихованцями СЮ. Комунальний заклад позашкільної освіти «Станція юних натуралістів Покровського району Криворізької міської ради» тісно співпрацює з закладами освіти міста, озеленюючи їх територію рослинними скарбами.
Складові цих живих систем стали неперевершеними символами українських родин. Адже ми усі Україна.